Є така сфера, куди ми прикладаємо свою життєву енергію, це сфера сенсів і фантазії. Моїми очима це опорна сфера. З неї форма стає наповненою енергією через сенси, мрії, фантазії. Але одночасно вона і є зоною ризику для тих, хто полюбляє в ній перебувати багато часу, де можна застрягнути. І тоді надумане буде ввижатися як дійсність. Як можна перевірити, чи втік, втекла я в ілюзію, фантазію? Можна задатись запитанням. Я рішення приймаю, виходячи з реальної пропозиції ситуації, чи тієї, що в зоні фантазії і передбачень моїх. Розумієте, навіть якщо ми відчуваємо щось на дев'яносто дев'ять відсотків, по типу нам інтуїція підказує так, що це моє, але в дійсності подій, дій немає, то час ще не настав, воно ще не ваше. Це насправді тонка штука, бо ж є контрідея. Якщо не мріяти, не загадувати бажання, то як дістатись до бажаного? Так, я згодна, бажати, мріяти потрібно, але рішення сьогодні мають базуватися на ситуації сьогоднішній. Завтра буде завтра. Тому концепція вести себе так, наче ти вже став ким мрієш, потребує уваги, щоб не викинуло з дійсності.